Котику, а що ви там робите? Тіма. <laughs> Оце ти тут, тут ночуєш? Тімка, пошли їсти щось. Макарони будеш? Ні, не любиш макарони? Отак, виліз на черешню і живе собі там. Тіма. Кс-кс-кс. Не хоче, не хоче. А, тут собака. А, понятно, чого ти на дереві. Тут собаки, да? Пішли їсти вже. Чи ти не голодний?
Їсти, свята нема, що ви зварите, нагрієте?
М- ми, ми, та, нема на чому гріть, плитка згоріла вчора вечором. А, так що будемо холодне їсти, котику. Собака, ти теж хочеш на черешню? Вже нема черешень. Вже все. Весною приходь. Он де ослицю паси. Тіма, злазь. І подивись на цього кота. Злізь. Кс-кс-кс. Очі наче виноградини. Ладно, не хоч як хоч. Зголоднієш, прийдеш.